В Україні триває запекла дискусія щодо посилення мобілізації. До законопроекту про проходження військової служби, мобілізацію та військовий облік до другого читання подали більше 4 тисяч правок. Напередодні Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки почав розгляд документу. Але, судячи з темпів, до ухвалення ще дуже і дуже далеко. Деякі норми викликають обґрунтовані запитання і юристів, і законотворців. І зараз ми будемо їх обговорювати з Тетяною Потаповою, адвокаткою, головою комітету з питань військових при Раді адвокатів Львівської області. Пані Тетяно, раді вас бачити в цій студії. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Що ж, і почнемо, напевно, з тих зауважень, які є в публічному полі, які справді обговорюються. Одна з них – це так звана повістка в електронному вигляді. Її зможуть надсилати, якщо законопроект приймуть в такому вигляді, який є, в чому є теж сумніви насправді. Але все ж таки її можуть надісилати через електронний кабінет військовозобов'язаного або ж на електронну повістку, на електронну пошту. Тоді повістка вважається врученою і людина має прибути до ТЦК у визначений термін. Тобто, умовно кажучи, мені на пошту електронну приходить лист, і я повинен в визначений термін прийти в ТЦК. Якщо я не прийду, то на мене накладаються карні санкції, про які ми теж поговоримо. Але от якщо військовозобов'язаний не користується електронною поштою, що робити?
Або є такі, які не мають електронної пошти. Таке ж буває.
Не мають електронної пошти, а деякі мають електронну пошту, як ми знаємо, просто для реєстрації в багатьох різних сайтах і взагалі практично ніколи на неї не заходять. Тут, власне, це суттєва проблема, оскільки якщо ми говоримо про повістку на електронну пошту, то її вручення буде рахуватися днем, коли вона була надіслана. Якщо це надіслано після...
Тобто, даруйте, я хочу отут якраз підкреслити, тобто, якщо працівник ТЦК просто надішле її, то цей факт уже буде вважатися фактом вручення повістки.
Так.
Незалежно від того, чи я буду заходити на цю пошту, чи не буду, якщо мені її надіслали, то означає, що я вже ознайомлений.
Ви добре підмітили. І це найбільша проблема в контексті того, що надіслання і те, що ви ознайомлені, рахується, власне, цим днем. Ну, виключенням у нас є, якщо повістка надіслана після 17:00, відповідно, тоді буде рахуватися, що ви вже оповіщений про вимогу вашого прибуття на наступний день.
Угу.
Якщо ми говоримо, ви питалися, якщо в особи немає електронної пошти або вона не користується електронною поштою, то тоді в нас буде діяти правило, планується. Проте я як адвокат маю багато тут застережень і не вважаю, що це взагалі можна буде реалізувати на практиці надсилання поштою. Повідомлення, коли особа не з'явилася, відповідно, там також є певна процедура, яким чином надсилається особі, якщо вона не з'явилася, з вимогою з'явитися.
Угу.
Угу.
І десь ми розуміємо, що таке саме положення і ляже в основу просто вручення оповіщення. І тоді особа буде повідомлена в той момент, коли вона отримала під розписку, або якщо вона відмовилась в отриманні, і Лист повернувся. Тоді це також буде. І тут вже не важливо поважність причин, чи, можливо, взагалі особа не перебуває і не проживає за місцем реєстрації, де було зазначено. Але так як повістка буде повернута, буде рахуватися, що особа оповіщена.
Оповіщено і ухиляється від.
Чи не стане це підставою для судових оскаржень такого способу вручення повістки?
Однозначно. Вважаю, що стане, і тут буде все діяти, скажімо так, двохсторонньо. Оскільки працівники територіальних центрів комплектування після того, як особа не з'явилася або не отримана, передадуть до працівників Нацполіції вимогу та попередження про те, що особа має з'явитися. Власне, в контексті цього законопроекту попередження і саму цю форму має ще розробити Міністерство оборони. Станом на сьогодні так і невідомо, як буде виглядати цей документ. Якщо вже працівники Національної поліції ніяким чином не змогли здійснити привід, оскільки в них є повноваження для здійснення приводу для вручення постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Якщо цього не буде зроблено, то тоді вже справа буде передаватися до суду.
Угу. Інші зауваження. Омбудсмен Дмитро Лубінець висловив зауваження до того, що працівники ТЦК матимуть право перевіряти документи. У чому тут проблема, що вони зможуть отримати таке право?
Можливо, я помиляюся, і я все-таки хочу помилятися, але я думаю, що в цьому контексті працівники територіальних центрів комплектування будуть трошки порушувати свої права у цьому плані. Ми бачимо, і зараз є багато порушень, оскільки зараз вони не мають права і не наділені таким правом.
Для цього вони повинні перебувати разом з представниками Нацполіції, яка має це право робити.
Однозначно, так, перебувати з працівниками Нацполіції, тому правомірно це зазвичай в нас є на блокпостах.
Угу.
Але, тим не менше, в силу чи психологічного тиску, чи страху осіб, до яких вони підходять, це такий дуже індивідуальний фактор. Доходить до того, що вони переконують, що вони мають таке право. А зараз ми будемо розуміти, що усі будуть наділені таким правом. Про це будуть знати як працівники, так і військовозобов'язані. І так, я думаю, що на початку тут дійсно буде зловживання, тому я тут погоджуюся з думкою.
Щодо аспірантів платної форми навчання, я запитую це тому, що, власне, і в уповноваженого з прав людини до цього були питання, застереження. Чому просто правозахисники виступають проти скасування їм відстрочки тих аспірантів, які вчаться на платній основі?
По-перше, я вважаю, що тут є суттєве порушення взагалі прав громадян, прав особи, так? Але якщо ми говоримо про правове регулювання і правову державу, докторанти в нас залишаються, так? А аспірантів в нас не буде. То як в нас будуть з'являтися докторанти? Постає зустрічне питання. Я вже мовчу про далі розвиток. Як бути з тими особами, Я ні в якому разі не можу тут вникати, хто таким методом ухиляється, хто ні, так, але ми розуміємо, власне, так, але ми розуміємо, що ухилення тут має місце, оскільки за 22 рік поступило студентів військовозобов'язаних на 44 тисячі більше.
От, власне, тому що це зворотня сторона цього явища. Так. У нас буде надзвичайно освічена нація.
Освічена нація.
Та.
Так, однозначно. Але як бути, скажімо, з тими особами, які в 21-му році поступили в аспірантуру, бо вони вибрали для себе своє життя – це аспірантура, докторантура і наука. Тобто тут виходить, і вони втратять право на освіту. А яким чином будуть розмежовувати? Неможливо розмежувати якомусь аспіранту від 22-го року заборонити там, а від 21-го залишити. Тому все ж таки я вважаю, що це буде порушенням, що дійсно в кінцевому призведе і до суттєвої проблеми в науковій галузі, відповідно, бо відпаде підстава докторантів.
Угу. Пані Тетяно, а як щодо обмежень на виїзд за кордон або керувати авто, або тимчасове блокування банківських рахунків, якщо людина ухиляється і не приходить до ТЦК? Я нагадую нашим глядачам, що ми поки що обговорюємо гіпотетичні зміни до законопроекту. Він ще не ухвалений, так виглядає, що дуже швидко не ухвалиться, але все ж таки ці норми поки що можуть залишитися, і це може стати нормою закону. Чи вважаєте ви це порушенням прав людини? Чи все-таки в часі війни держава має право на якісь жорсткіші заходи щодо ухилянтів?
Я вважаю, що тут, розумієте, ця сторона трішки двояка. Якщо повернутися до обов'язків військового обліку, кожен громадянин, незалежно від свого стану здоров'я чи наявних підстав для відстрочки, був зобов'язаний протягом 7 днів від 24 лютого з'явитися у територіальні центри комплектування та оновити військово-облікові дані. Спочатку це не робилось, була велика черга бажаючих, але ми розуміємо, що бажаючі або в силу здоров'я не можуть вже захищати батьківщину, або вони просто змучились, навіть якщо, дай Боже, з ними все добре. Тому, звісно, шукають, так би мовити, такі методи впливу для того, щоб особу зобов'язати до них прийти, обмежити, не керувати транспортним засобом, заблокувати кошти. Людина втрачає всі свої можливості для існування і сама туди піде, бо за цим слугують високі штрафи. Проте, що тут найскладніше, що судовий процес буде тривати досить довго. І стягування виконавчою службою будуть тривати теж досить довго. По-перше, загружені суди, по-друге, загружена виконавча влада. Добре зауваження є в цьому законопроекті, що не можуть звертатися до приватних виконавців для стягнення, тільки до Державної виконавчої служби. А вона, як ми розуміємо, на сьогоднішній день, як і судова влада, досить є перегружена. Тому, я думаю, кінцевий результат цього процесу не буде так скоро.
Тобто працівник ТЦК, територіального центру комплектування, буде мати можливість таку опцію подати до суду для того, щоб Позбавити громадянина, який ухиляється від повістки, автомобіля, скажімо так. Це правильно я розумію цей процес?
Схоже, але трішки не так. Працівники ТЦК передадуть до Національної поліції.
Угу.
Національна поліція, якщо так постараюсь коротенько, протягом 15 днів, знову ж таки, зобов'язана зробити привід цього військовозобов'язаного. Якщо не вдалося, Національна поліція передає вимогу, знову ж таки, розроблену Міністерством оборони, та повідомляє територіальний центр. Після того вони подають до суду вже для відкриття провадження і для вирішення справи по суті. І тут вже, власне, в нас залучається цей військовозобов'язаний. І тут вже потрібно брати до уваги. Можливо, він є багатодітний батько, він перебував за кордоном. Ну, відповідно, він не знав, що відносно нього відбуваються такі справи. Можливо, він перебував в лікарні на цей час. Тому сама доказова база цього процесу буде тривати не такі короткі терміни.
Досить довго.
Так.
Давайте ще одну ініціативу обговоримо. Це передача повноважень щодо призову і мобілізації органам місцевого самоврядування. Я не знаю, я особисто, можливо, не уповноважена озвучувати своєї думки, але мені важко уявити, як органи місцевого самоврядування мають організувати цей процес. Вам видніше, ви фахівець в цій справі. Це голови громад мають займатися роздачею повісток. Як ви ставитеся до такої пропозиції?
Я вам скажу так, хоча я адвокат, але для мене це також дуже дивно. І механізму я і досі не розумію. Якщо ми говоримо про призовників, ну то це все значно простіше, значно легше. Є скерування, особи прийшли або з громад повідомили. Я не дуже думаю, що військовозобов'язані, які не прийшли по повісткам, які вже вони мали, які не здійснили самостійну постановку на військовий облік, послухають територіальні громади і прийдуть. А механізму вручення я взагалі на сьогоднішній момент не бачу. І відповідальності, наскільки вона була вручена. Оскільки для вручення повістки в нас має бути наказ коменданта.
Угу.
Особа вповноважена на вручення. Ну хіба таким працівникам комендант надасть дозвіл?
Тобто
Але тут яким чином? Це ж не його підлеглий.
комендант приходить до міської ради з стосом повісток, в яких вже вписані прізвища, імена, адреси і підпис з датою, віддає міському голові, наприклад, так? Міський голова забирає в нього і ходить по вулицях чи по будинках і роздає.
Або визначає уповноважену особу, яка має...
Це передбачає законотворці.
Десь так воно, та, от десь добре ви підмітили, так воно буде виглядати.
Але якщо село, умовно, чи місто невелике, міський голова навряд чи захоче роздавати повістки, тому що ті люди, яким він роздасть цю повістку, навряд чи після цього за нього проголосують. Це перший механізм, а другий, чи не породжується таку собі корупцію?
Однозначно.
І я думаю, що тут буде, по-перше, і породжена корупція, якщо ми говоримо про малі місцевості. Тут буде і така наша, знаєте, деколи українська манера.
Ви зараз будете про кумівство говорити.
Кум, брат, сват, ну без цього, на жаль, нікуди, так. І такий варіант я також допускаю. Невідкриття дверей я також допускаю. Ну, ясна річ, він ж не буде боротися. До кожного буде викликати працівників правоохоронних органів. Я дуже сумніваюся.
Угу.
І тут, власне, все закінчиться тим, а хто в майбутньому проголосує за цього голову?
Угу.
І хто буде відповідати?
Звичайно, його односельчани ні.
І хто буде відповідати за невручення повісток?
Однозначно, так.
Ще одне питання, яке дуже активно обговорюється, це скасування відстрочки для тих, хто доглядає за особами з інвалідністю з числа батьків другого з подружжя. Тобто, умовно кажучи, якщо до мене приходить працівник ТЦК, а у мене батьки моєї дружини мають інвалідність другої чи третьої групи, то до зараз я маю право на відстрочку. Після прийняття цього законопроекту вже не буду мати. Як ви ставитеся до цієї ініціативи?
Я взагалі, почитавши, власне, ці норми про догляд, ну, я не хочу бути голослівною, але в мене складається таке враження, що особи, які потребують догляду, і особи з інвалідністю мають кудись зникнути, щоб зникла проблема взагалі в оформленні догляду. Ну, скажімо, як приклад, так? Якщо в нас є внук, в нього бабця, яка потребує стороннього догляду, а батьки цього внука, ну, не дай Боже, загинули, то він єдиний.
Угу.
То як бути тоді в цьому випадку, так?
Угу.
Вони не перша лінія спорідненості, бо ми знаємо, що у нас перша лінія спорідненості – це батьки, діти і дружина. То як тоді бути з цією бабцею? Куди їй діватися? У нас нема настільки закладів, які можуть допомагати особам, які потребують цього догляду. В догляді тут взагалі страшенна проблема. Зазначено про потребу стороннього догляду для другої групи інвалідності. Я вам скажу, з практики я бачила дві других групи інвалідності, де на звороті про характер і умови праці зазначено, що особа потребує постійного стороннього догляду. І так, ці інвалідності отримані до повномасштабного вторгнення. Зараз взагалі таких не видають, оскільки друга група в нас є робоча. Як вона має потребувати стороннього догляду? В контексті цього законопроекту зазначено, що буде окремо розроблено процедуру Кабінетом міністрів, як оформляти і як буде виглядати цей догляд, бо ми зараз маємо великі розбіжності з довідками ЛКК і з довідками МСЕК. Буде це все ними розроблено, буде розроблено механізм подачі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати цей догляд, бо це, який вони придумали, не діяв.
Пані Тетяно, але от буде розроблено, окей, але законопроект уже майже виноситься на голосування. Ну, гаразд, через 2 тижні винесуть його на голосування. Чи може бути так, що Законопроект приймуть, ухвалять, він вступить в дію, а всі оці додаткові механізми, які повинен розробити Кабінет міністрів, трошки затримуються і почнуть брати усіх.
Однозначно може бути, що це буде до прийняття цих розроблених не буде механізмів, але все ж таки в момент від прийняття до вступу, ми не забуваємо, що у нас при кінцевих положеннях передбачений місяць, тобто у нас ширший в цих <clears throat> моментах термін. І я думаю, що за цей місяць будуть розроблені такі внутрішні інструктажі і Генштабом спущені на усі територіальні центри. Тому що тут виникне тоді взагалі страшенний спір, і кожен буде відстоювати юристи територіальних центрів свою думку, адвокати свою думку, залучати Міністерство оборони взагалі ще буде інша думка. Я надію, що якщо в контексті змін ці зміни залишаються і вступають з законопроекту у закон, то принаймні з моменту підписання президентом до вступу в законну силу мають бути чітко розроблений механізм, як буде це відбуватися і що буде братися за основу.
У будь-якому випадку в адвокатів побільшає роботи. Ще цікавить ваша думка щодо так званого економічного бронювання. Коли була ініціатива, що підприємство може забронювати там певну кількість своїх працівників в обмін на певну кількість сплачених податків, скажімо, там 30 чи 35 тисяч. Як ви ставитеся до такої ініціативи з позиції правозахисника? І чи можливо таке, неможливо, чи є якісь застереження?
Так би мовити, в мене тут є дві позиції. Вперше, цільове використання тих коштів. От мене цікавить найбільше. Якщо мова йшла про те, щоб зробити таку норму, то це для початку було виключно в контексті збільшення заробітних плат та преміальних військовослужбовців, які перебувають на передовій.
Угу.
А от мене тут цікаво, чим з моменту внесення податків по цьому ланцюжку, поки отримає військовослужбовець, наскільки ця сума може зменшитися. За це я хвилююся в першу чергу. По-друге, я вважаю, що це трішки замала сума, якщо вже пішло на це. Ну, чому хтось буде служити, бо це, так би виходить, служить той, хто не має коштів.
Угу.
Угу.
Ми вже за грошовим цензом переходимо в якийсь такий середньовічний рабовласницький лад, тобто багатий платить, бідний служить.
Середньовічні якісь. Так.
Угу.
А може, в бідного є бабця, яка потребує догляду. Все, і підстава на відстрочку відпала, і коштів немає, щоб навіть таким чином перекрити на якийсь період свою мобілізацію. Ну, тут дуже двояке питання.
Ще одна така ідея, яка виникла одночасно з ідеєю економічного бронювання, це так званий розіграш повісток в лотерею. За приклад, ставили нам Сполучені Штати Америки, щоправда, в часи великих військових конфліктів, що там під час загального призову повістки, ті, кого мають стосуватися повістки, їхні прізвища розігруються в лотерею.
<laughs>
Витягнув, Квиточок, пішов в армію. Не витягнув, залишаєшся тут. Як ви ставитеся до цієї ініціативи?
Ну, це взагалі дуже буде дивно. Ну, витягнуть когось на букву К, так? І всі на це прізвище підуть служити. Я все ж таки вважаю, що недаремно військово зобов'язання від слова обов'язок. Такий обов'язок є у всіх, ясна річ. Так, я не виключаю такого випадку, що є деякі особи, які ось навіть в Інстаграм, в Тіктоці, хто збирає якусь там стрім, це зараз називається, так, і збирають дуже великі кошти на донати. Так, є особи, які дійсно мають утримувати нашу економіку. Не можуть всі однозначно піти воювати. Армію потрібно будувати. І відповідно, ну а раптом ця особа попаде в це прізвище, а в нього донати такі, що, ну, я не знаю, 10 осіб такого не можуть зробити. І куплено вже стільки техніки, і куплено стільки захисту. А можливо, він там не зможе настільки бути корисний, ну, в силу поганої фізичної підготовки своєї або поганого стану здоров'я. Тут теж неможливо так зразу всіх і зразу.
Лотерею відмітаємо.
Треба все ж таки, розумієте, має бути індивідуальний підхід. По-перше, в територіальних центрах комплектування має бути створені умови, і вони мають бути передані в пресу, в усі ці телеграм-канали. Вони мають викликати довіру в першу чергу. Людина не має боятися йти, ну, знаєте, як в'язницю.
Виконати свій обов'язок, стати на облік і оновити свої дані.
Це далеко не так. Так, однозначно. Тому тут має бути двостороння робота, як і від самих військовозобов'язаних, так і від працівників територіальних центрів комплектування. Обумовлена певними брифінгами, обумовлена якимось просвітницькою діяльністю, а не тільки страшити. Та люди як надивляться, що в телеграм-каналах, що відбувається. Ну, хорошого чомусь не показують, треба показувати і хороше.
У вас,
З іншого боку, ми маємо приклади і позитивних процесів рекрутування. Це роблять окремі бригади, і чомусь у них це працює.
Однозначно.
В бригадах, в рекрутинговому центрі львівських бригад є черги. Працівники скаржаться, що вони не встигають обробити велику кількість даних людей, які хочуть іти служити, але чомусь в окремі бригади. Тому це працює.
пані Тетяно, у вашому вже за цих 2 роки досвіді є випадки спілкування із людьми, які відстоювали свої права, пов'язані із неправомірними порушеннями прав під час мобілізації призову?
Так, однозначно, і практика позитивна. Найбільше це стосується в контексті проходження військово-лікарської комісії. Тобто, коли оця експрес-мобілізація і експрес-військово-лікарська комісія п'ятихвилинна, то так, звичайно, позитивні і оскарження від вищестоящих військово-лікарських комісій дійсно дають свій результат. І дійсно, в яких випадках ми можемо підтвердити, що особа все ж таки обмежено придатна. І дійсно були випадки, що особу мобілізували неправомірно, оскільки особа непридатна і взагалі підлягала виключенню.
Якої сфери стосується найбільша кількість звернень до вас і загалом до адвокатів, які займаються військовою тематикою?
Військово-лікарська комісія, якщо ми говоримо про військовослужбовців, це також військово-лікарська комісія, особливо що стосується після лікування, після отриманих травм, контузій та каліцтв. Виплати, також, якщо ми говоримо про військовослужбовців, з тим також є проблеми, особливо після поранення, коли в нас відбувається після евакуації, спочатку, ясна річ, особа попадає в наближений військовий госпіталь, там роблять основний такий об'єм роботи, і після цього особа переміщується в інший медичний заклад. І ось тут відбувається проблема під час отримання виписних епікризів і передачі їх у військову частину.
Обставини отримання поранення.
Так, отут в силу таких обставин, коли ми отримуємо виписний епікриз, ми ще не маємо довідки про обставини травми, але тут відбувається трішки порушення у виплаті, оскільки ми знаємо, що виплата зберігається, так? І от тут, власне, відбувається таке порушення.
І тоді, зважаючи на це, на завершення нашої розмови, коротенька пам'ятка військовим і їхнім родичам, що потрібно робити при пораненні, в першу чергу, на що звертати увагу.
Найголовніше – це, по-перше, звернути добре увагу на форму 100, чи у ній все внесено, військовослужбовці всі знають, це такий кольоровий листочок з тілом людини. Обов'язково потрібно звернути увагу на те, наскільки швидко проведено розслідування та надано довідку про обставини травми, оскільки в майбутньому, а тим паче, якщо ми говоримо про визнання травми тяжкою, от, власне, ця довідка і лягає в основу майбутніх виплат. Чи якщо ми скеровуємося на МСЕК і визначаємо відсоток втрати працездатності, чи коли ми проходимо військово-лікарську комісію на встановлення ступені придатності. Суттєва проблема допущення помилок звичайних у прізвищі, ім'ї і по батькові. Про це також потрібно пильнувати, оскільки потім потрібно зачіпати ланцюжок, де ми знов від кінця до початку відмотуємо для того, щоб усунути такі описки. Це найважливіше, звичайно.
Тетяна Потапова, адвокатка, голова комітету з питань військових при Раді адвокатів Львівської області, була у цій частині головного за день. Ми говорили про різні ініціативи законопроекту про проходження військової служби, мобілізацію та військовий облік. Нагадаємо, що вчора профільний комітет Верховної Ради почав розгляд документу, але до нього до другого читання подали понад 4 тисячі правок, тому будемо з цікавістю спостерігати, поки усі правки пройдуть обговорення і коли цей законопроект буде винесений до другого читання у стіни українського парламенту.